Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жіночої сумкою. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така сумочка велика, гарненька. Ще гарний дизайн. Можна через плече носити. Рюкзачок. Ось така сумочка. Маленька, велика. Дивимось наступну. Гарненька, маленька, з Мікі Маусом. Прикольна. Середнього розміру. Ще ось такого плану гарненька. Рюкзачок. Дивимось наступну, що у нас попадається. Майкл Корс. В гарному стані. Велика сумка від Томаріс. Клатчик. Ось така сумочка від фірми Гері Вебер. Ще гарненька сумочка середнього розміру. Сумка через плече. Ще сумка через плече. Дивимось далі. Ось такий рюкзачок. Сумка Тедді, пухнаста. Величезна сумка. Така гарненька. Теж в чудовому стані. Велика сумка. Ще середнього розміру. Величезна сумка. Через плече. Дивимось далі. Ось така гарненька сумочка через плече. Ще маленька через плече. Теж маленька. Маленька через плече. Рюкзачок. Рюкзачок. Велика сумочка.
Через плече. Ось такого плану. Цікавий дизайн. Через плече. Через плече. Теж цікавий дизайн середнього розміру. Через плече. Через плече. Ось така. Ще Валентино. Ось така. Сіренька, зелененька, велика. Рюкзачок. Через плече. Виходимо на фінішну пряму. Ось така С. Олівер. Ще середнього розміру. Маленька через плече. Велика. Луї Вітон. Через плече в класному стані. Гарненький рюкзачок. Ще така сумка. З бантиком. Через плече. Велика. Через плече. Ось така велика. Рюкзачок. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.